Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та Новодністровська. Ранок, а місто Сокиряни що? Уже перетворюють в свинарник. Правильно, в свинарник. А свинарник є ще гарний, прибраний, хазяйський. Я показую проблему міста Сокиряни. Безпреділ на вулицях. Безпреділ відповідальність. Подивіться. Ранок, тут ще не прибирали. Це ранок поблизу Тайстри. Бачите? Кофе. Подивіться, що роблять жителі міста Сокиряни. Подивіться. Це центр міста, де чиновники міськради, які відповідають за екологію, за порядок в місті, за законність. Подивіться. Я вже не кажу про те, що тут постійно на цій лавці розпивають алкоголь. От на цій лавочці в центрі міста, біля цього мотоциклика, просто зробили алкобар. А після того, як робиться алкобар, робиться свинарник в центрі міста. Хто за це відповідає? Ну, хтось в міськраді, да, отримує за це зарплату, що відповідає за порядок в місті. За порядок, я вже не кажу благоустрій, за елементарний порядок і законність. Хтось. Себто, сокиряни, крім того, що присідають на наркоту, присідають на алкоголь. І оцей слабоалкоголь, який тут молодь розпиває, неповнолітні розпивають, нікого не хвилює. Нікого не хвилює, що центр міста перетворюється в свинарник. Ніхто за це не відповідає. Хоча в Європі, до якої ми повземо вже 100 років, за кожен папірчик такий кинутий, тисячі євро штрафи. Сокиряни перетворюються просто в свинарник притон. З наркотою, слабоалкоголем, шмалю. Це нікого не хвилює, ні владу, ні правоохоронців. Так, хвилює тільки мене, українського історика та журналіста Ігоря Швеця. Ще раз покажу. Оце майбутнє місто Сокиряни. Свинарник, шмаль, слабоалкогольний, який присідає українська молодь, і алкобар у центрі Сокирян. Куди ми йдемо? Правильно, йдемо кудись. Пане Бучацький, вас можна на хвилиночку? Іде наш пан Бучацький, начальник по ЖКХ, інтерв'ю давати не хоче. Махає рукою, ну добре. Може, прокоментуйте, що це за бардак в центрі міста? Звернемося до Василя Васильовича, звернемося до правоохоронців, а? Я вам співчуваю, ну да.
Ви запитайте тих людей,
Правильно, правильно, пане Бучацький, не вас. Я звертаюся до цих людей, які тут свинарник роблять. Правильно, правильно каже наш шановний начальник ПЖКХ пан Бучацький. Правильно каже. Я запитаю цих людей, які тут перетворюють Сокиряни в свинарник. Ви за Сокиряни думаєте? Запитав я чиновників, а пан Бучацький каже правильно. Треба запитати в людей. В людей, які рвуть на собі вишиванку, які кажуть, ми за Сокиряни, а потім сідають на цю лавочку, п'ють і що? Засмічують місто Сокиряни. Сьогодні ранкова дискусія. Побачили майбутнє міста Сокиряни. Йдемо працювати далі. До нових зустрічей.